Все, що тебе не вбиває, робить тебе сильніше. Ти ніби ще дишиш.
Учні, батьки, педагоги, вітаємо вас з чудовим та незабутнім святом першим вересня. Сьогодні, коли літо змінюється осінньою порою, ми знову збираємось разом, щоб розпочати новий навчальний рік. Цей день – символ початку нових знань, дружби, можливостей. Нехай кожен дзвіночок, який ви почуєте сьогодні, буде не тільки знаком початку уроку, але й нагадуванням про вашу внутрішню силу і незламність. Наші першокурсники, вітаю з новою сходинкою у житті. Ми раді, що ви обрали дуже важливі професії, долучилися до дружньої сім'ї Краматорського вищого професійного училища, до великої родини профтехівців, фахівців, які будуть відбудовувати Україну, робити її кращою і могутнішою. Батьки, ваша підтримка та розуміння є надзвичайно важливими для успіхів наших учнів. Спільно ми створюємо атмосферу, в якій діти будуть зростати та розвиватися. Педагоги, ваша праця – це величезний внесок у майбутнє нашої країни. Ви формуєте не лише знання, а й характери молодих особистостей, наділяєте їх цінними уміннями і навичками. Разом ми зможемо подолати всі труднощі, здолати всі виклики. Нехай цей рік принесе нам натхнення, взаєморозуміння та перемогу.
Щиро вітаю з традиційним вересневим святом першого дзвоника – Днем знань, який відкриває світ пізнання та сходження до одвічних життєдайних джерел цивілізації. День знань став по-справжньому всенародним святом молодості і надій.
Цей день особливо урочистий і захоплюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень. Бажаю на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих та надійних друзів та досягти омріяної мети.
Підіймай, підіймай, підіймайся і лети.